Кс-кс-кс-кс. Бароша, кіт мій. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні 25 травня 2023 рік. Сьогодні четвер, дуже-дуже велике свято Вознесіння Господнє. Всіх вітаю з цим святом. Бажаю, бажаю всього-всього, чого бажає кожен з вас. Але саме найголовніше наразі у нас це мир. Скорішої, скорішої перемоги нашої доброї України. Низький уклін нашим добрим українським захисникам та захисницям. Дякую вам, хлопчики наші та дівчатки, за таку тяжку працю, за таке, що ви робите наразі. Дякую усім комунальним службам за те, що в нас є все, і світло, і газ, і вода. Всі добре, злагоджено працюють. Дякую всім, всім велике. Дякую усім моїм дорогим підписникам та гостям каналу за дуже теплі слова в коментарях, за лайки, за все, за все, друзі, за перегляди, просто за перегляди. Дякую, що ви дивитесь мій канал. Мені дуже приємно, що вам подобається те, що я роблю. Да, є такі запитання, чому мало стали виходити відео. Друзі, дуже багато роботи. Я попросту не вспіваю чисто фізично. Дуже багато роботи. Це, слава Богу, вже закінчилася розсада. Вже я все. Учора останню відвезла під заказ, в мене була іменно огірочки. Все я вже попродала, все, більше нічого немає, слава Богу, все. Буде трохи-трохи менше роботи. Але все одно в городі завжди дуже багато роботи. Та й в мене курочки, їм треба і травичку кожен день ходити, десь шукати, бо вже вона заколосилася, вже мало зеленої травички. Кстати, дуже велике дякую, мені посоветували курочкам не цілу траву давати, бо зараз в основному колосочки. Зараз я вам покажу, яку траву я наразі знаходжу у себе. Бачите, ось вони її не можуть скльовувати, вони її більш затоптують, але другої травички у нас немає. Бачите, отак вона вже така велика, але зелененька. І я воно зараз покажу вам. Я вже нарубала травички курочкам, такову вони клюють її. Але все одно, звісно, це курі, бачите, це курі. Вони воно залізла туди в миску, вони топчать, вони розкидають, вони грибуться. Їм це подобається, це курочки. Вони так, бачите, вони так займаються цілий день, бачите.
Півунья, півунья моя красавиця, мої умнічки, мої дівчатки несуться добре, друзі. Сьогодні хотіла іти яйця нести на продаж, але передумала, чесно, бо дуже-дуже дуже устала, чесно, друзі. Хотілося сьогодні, тим більше такий праздник. Думаю, ні, віддихну. Вже завтра піду з яйцями на 4-й мікрорайон. Курочки добре несуться, все добре, всі живі, всі здорові. Ну, бачите, скільки я їм нарубала трави. Це, кстати, теж багато часу. Десь півчаса я оце скільки трави, понімаєте, рубала. Це ж не то, що там на 10 курочок жменьку травички порубати. Їх в мене 60, їм треба багатенько, ось поки нарубала, але, бачите, ось. Все, і вони тепер клюють, їм більш зручніше. Бачите, співають, співають вовсю. Зараз зайду, покажу, що там наразі в сараї. Ще, друзі, нема в мене часу винести оцю теплу підстилочку, що була зимою. Ну, ось на днях. Вже дощики в нас пішли. Воно, бачите, курочка несеться. Яєчечка вже. Це ось о 10 ранку у нас вже воно, бачите, курочки несуться. Все, яєчечки є. Мої умниці, мої дівчатка. Воно, бачите, щось собі строє, що вона там строє, щоб не трогала яєчка її. Бачите, отакого. Мірушка, жарко, жарко моїй дівчинки, жарко. Бачите, не може знайти місця. Вчора її вичесала хорошенько, вже почала дуже линяти, то я її дуже-дуже добре вичесала. Тепер їй хоч набагато легше. А це, оце, бачите, я його... Тайсон, сядь, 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 Тайсон. Побризкала, оце, бачите, зеленим. Ой, зеленим, кажу, синім. Це дуже класний препарат, ось, бачите. Трохи... Тайсон, ну, бачите, ходить за мною хвостиком. Трохи покусалися з Мірочкою, бачите, і ото прийшлось ранки позаливати. Оце таким препаратом я пользуюсь для ранок. І птицю забризкую, і кота, якщо він, знаєте, теж в ранках. Ну, буває, подеруться та мало ли що. І оце і собак. Вони в мене великі, вони буває, ото, бачите, подеруться, то і в вовках, і оце дуже добре допомагає. Це я ще знаю, коли в мене зоомагазин був, це дуже препарат Дезіспрей пользувався спросом. Це український наш, український производитель.
Олкар фірма производить. Дуже класна фірма, кстати. Дуже багато чого я купую і наразі своїм, і тваринкам, і птиці. Ото така во, друзі. Друзі, кстати, учора я допродала розсаду на центральному міському ринку і зайшла, купила цю риби. Ось, о, дивіться, яка така непогана. Два карасики такі величенькі. Порізала на три частинки, посипала солю, буду жарити наразі. А, і в мене трохи часу оставалося, я зайшла в секонд-хенд, друзі. В секонд-хенді було по 30 гривень. Дивіться, що я купила собі. Повністю новесенькі шльопаки, ось, о, гляньте, повністю нові. Нові. За 7 гривень. Погляньте. Ну, не такі прям модняві, ну, по крайній мірі, вони нові. І вони, ну, вони класні, вони добре виглядають, мені вони подобаються. Тим більше 7 гривень це не гроші, це таке. Носки набагато дорожче стоять, чим оце отаково, друзі. Зараз, друзі, хочу вам показати по-бистрому полуничку, бо вона вже почала спіти. Дивіться, у нас мокро, вже третій день ідуть дощі. Наразі сонечко, але на сьогодні теж передають дощик. Дощики закінчаться, буду обробляти і томати, і трояндочки, і дерева деякі, і виноградні кущики, бо треба, треба, друзі, треба, в цьому році треба. Полуничку вже десь, та вже четвертий день зриваю, але потрохи, потрохи, це тільки для себе. Ось моя сама найулюбленіша, це купчиха. Бачите, як воно спіне, інтересно. Ось ось спіне. І там у мене зараз вам покажу, ще є кусінчик з полуничкою. Там я вам казала, я не знаю, що там за сорти, але, ну, вони теж непогані, я їх залишила. Так, тут в мене вже почала сходити капусточка пізня. Воно, бачите, агресор, мегатон. Воно, ну, думаю, що буде добре. Так, це моя ота <laughs> абрикоска класна. Ось, красотища. Кому інтересно, як я в цьому році оце таке чудо сохранила, полистайте на моєму каналі, є відео, як я обробляла абрикосу. І ось, о, бачите, полуниця ця. Це я не знаю, що це за сорт, але вона така, бачите, вона крупна. Може, це Азія, бо вона така схожа. Ну, мені вона не дуже подобається, бо вона не така солодка, як купчиха. Вона на продаж, звісно, ліпша, бо вона крупна, але їсти ні. Купчиха це сама, сама найдобріша. Вона дуже-дуже солодка і дуже, дуже добрий аромат. Ось, бачите. Але все вже починає, друзі, спінути потроху. Томати після дощику дуже пішли в ріст. Все попринімалося, все добре виглядає. Кстати, вже почали потроху квітнути томатики, бачите.
Все вже квіточки повикидали. Надіємося на добрий врожай, друзі. Ось. Так, тут я редисочку повидирала, в общем, поїла, <laughs> що поїла, що попродала, понасаджувала тут. Ще томатиків досадила, перчику. Тут між чесничком посадила укропчик. В общем, зелені, багато зелені понасаджую на продаж. Цей кусінчик низькорослих томатів, бачите, теж все добре поприймалося, все добре, все добре. Ось ще трояндочку, друзі, покажу, бачите, тля напала, не можу зараз побризкати, бо дощі кожен день ідуть. І ось окроха, самий найраніший томатик. Бачите, вже квітне, буде дуже ранній. Ці томатики теж, бачите, добре, воно як стовпчики стоять під сонцезахисною сіточкою. Огурчики тут. Так, тут в мене виноградик, тут в мене зелень. Там одна умниця якась мені була, написала, хто це садить, типа зелень під виноградом, його треба обробляти. Друзі, я взагалі перший рік буду обробляти виноград. Я хімію ніколи не обробляла. Але в цьому році, коли я буду обробляти, я оце всю зелень накрию клійонкою і залишу десь на часа 3-4 після того, як я оброблю, поки не висохне повністю цей препарат на листях і на стеблах винограду. Бо це, ну, це зелень, це понятно, що її не треба обробляти. Ну, отаково я буду робити наразі, бо все життя тут під виноградом росте у нас зелень. І якщо хтось надумає обробляти, то оце мій совет. Просто накрити чимось, я буду клейонкою накривати, той, що я пользувалася з парничків. Ну, бачите, огурчики. Добре, добре посходило огурчики, там воно чесничок у мене, кукурузка повсходила. От тут того. А, ось, друзі, от в цьому рядочку у мене огурчики чомусь не зійшли, а погнили. Це насіннячко я купувала, це було дешеве насіння. Хотіла попробувати сорт, не сорт, а гібрид Шоша. В общем, він всі насіння, я трошки підковернула і насіннячко перегнили. Я не знаю чому. Ну, тому, навірно, що не треба купувати дешеве. Ото якщо я таке подорожче купила, то воно все повсходило, все добре росте. А це отаково. І, в общем, я <coughs> позавчора, друзі, це я купила. У мене нема такого сорту томатів. Це томат космонавт Волков. Оце я купила, рядом з дядечкою торгувала, а він торгував оце такою розсадою в стаканчиках іменно. По 4 гривни за штучку. За штучку.
Ну, це він в стаканах продавав. Ну, у мене цього сорту не було, я вирішила попробувати. Це великий, червоний, високорослий, мощний томат. Це хочу попробувати. Подивлюся, що воно з нього буде, бо в мене такого немає. Так, там кукурузка. В общем, все-все, друзі, все росте. Після дощику все пішло в ріст. Ось о, кропчик як зійшов, бачите? Добре, добре. Зараз, друзі, хочу вам показати свій квітничок, бо дуже давно не показувала. Там все таке квітне, таке гарне. Ще, друзі, оцей кусінчик городу я вам, по-моєму, не показувала. Зараз покажу. Тут я перекопала, вибрала травичку і висадила кабачки ранні. Такого. Так, тут в мене ось яблунька. А, кстати, вчора не визивала, а приходив мій знайомий сантехнік. У мене трошки там проблеми у ямі із краном, трохи він там підлампічить. І попросила, бачите, приварив мені більш тонкішу трубочку отсюди на гусак, щоб було вдобно шлангу вдівати, щоб вона прям вдівалася без всяких там, то я одну то потовстішу, то потонкішу натягувала, і воно, як знаєте, як напор, то розбризкувалося. Але тепер дуже-дуже вдобно. Оце, бачите, отак от сінчик. Такого. Так, це тут ось хоста в мене під сливою росте. Отакі квіточки. Малина, це жовта малина, друзі, квітне в цьому році. Прям квітне-квітне. Це в мене ось тут червона і там червона. <clears throat> Тут, друзі, я висадила ось баклажанчиків. Я баклажанів дуже мало садю, друзі. Я їх, ну, якщо чесно, не дуже полюбляю, тому в мене їх, ну, потроху, потроху я саджу. І отут посередині я кабачків понасаджувала. Тут в мене ось слава побідітелю, яблунька дуже-дуже добра. Ось, собачки зі мною ходять. Мене, бачите, в мене везде отакі дорожечки. Везде. Це тут куски резини. Мені ось дощ пройшов, дуже грязько, а мені дуже вдобно ходити, дуже класно. Отак це в мене і тут колоновидні яблуньки, бачите? А це пірамідальна слива. Одна і друга. Друзі, кстати, у цьому році яблук дуже багато, але дуже мало слив. Не знаю чому. У минулому році ці прям колоновидні сливи були осипані сливами, а в цьому році дуже-дуже мало. Ну, нічого, не кожен рік, хай віддихають. Це в мене тут плетиста розочка. Погляньте, красавиця. Дуже красивий такий колір в неї. Скоро розквітне. Ось, бачите, тля тож. На всіх розах тля. Зараз буду бризкати. Пройдуть дощики, буду бризкати. Тут в мене воно астра, вона самосіється. Тут ось лілія. Ой, дуже красива. Це я в АТБ купляла, <laughs> кстати, друзі. Дуже красива, біла, здоровенна. Така красива, вже воно дітку дала. Бачите, отакого. І воно ще. Це теж біла, біла велика така лілія. Ось.
Так, тут у мене тюльпани і ранні, і пізні були, вже все поотквітало. Все. О, тут під виноградом я теж насадила, не пам'ятаю, чи петрушку посадила, чи кроп, бо вже садила, понасаджувала, хтось на де і хтось на скільки. Так, виноградик дуже багато. Бачите, класний. Воно дуже, дуже багато квіточок. Дай Бог, буде добрий врожай. Так, хризантемки. Ось, ой, малина розрослася. В прошлому, ні, в позапрошлому році я тут висаджувала її по декілька кущиків. Вона вже розрослася дуже-дуже добре. Так, воно бджілка працює. У нас рядом у сусіда пасіка, тому у нас бджілки є. Це з надвору мій квітничок, погляньте. Дуже багато ірісів, вже вони отцвітають, але вони дуже-дуже, бачите, дуже гарні. Так, і тут в мене вже теж трояндочки починають розквітати. Така красота. Бачите, в мене багато трояндочок, багато хризантем. Така вже. О, а тут, бачите, троянди без тлі. Хоча ні, ось. О. Тут тля воно є. І воно тля, бачите. Бачите, отакого. О. Так, і тут. Тут теж в мене, бачите, тут жовта трояндочка моя найулюбленіша, що я її наконець-то із четвертої попитки, вона в мене прийнялась із отаких от трояндочок. Три трояндочки я нарізала і три і прийнялося. Тут, бачите, теж в мене багато троянд, багато ірісів. Ой, красиві такі, погляньте, такий жовтий, жовтий колір гарний прям. Та вони всі гарні, вони кожен по-своєму колір такий гарнюсінький. Тут в мене яблунька. Так, яблунька після дощів, бачите, що з нею робиться, треба дуже-дуже швидко обробляти. Скоріше закінчаться дощі оці, ще пару деньочків і буду обробляти, друзі. Ось у мене троянди. Кстати, у цьому році, вірніше, у минулому році, я не обрізала їх у зиму взагалі. І бачите, як вони добре себе почувають. У нас була тепла зима, ну, тому так і все добре, друзі. Все, тут я понасаджувала чорнобривців, потім китайська гвоздика. Буде тут багато чого квітнути. Отака у мене, друзі. Такого тут. Це все в мене гарний, гарний квітничок.
Угу. Зараз я вам ще покажу там ось ось цього. Це вже в дворі мій квітничок ось. Бачите, воно курочки мої там, де вони гуляють, бачите. Так, це плетиста розочка скоро буде розквітати. Така рожева. Ось. Аквілегія. Дуже красиві цвіточки теж. Так, тут в мене плетиста роза. Все, бачите, трояндочка. Ой, а це в мене котики. Верба, бачите, на неї теж тля напала. На неї тля, кстати, кожен рік нападає. Теж буду бризкати, обробляти. Покажу вам обов'язково, якими препаратами я буду пользуватися від тлі. Дуже класний препарат, дуже класно допомагає. Так, це в мене яблунька Red Chief. В прошлому році вона дуже заплодоносила, в цьому році трохи вона віддихає, бачите? А ось погляньте, яка троянда. Ой, красотіща, гляньте, який колір. Ось, красотулечка. Бачите? Так, ця троянда без тлі. Так, отам воно лілії. Лілії в мене дуже, бачите, багато. Тут у мене півонії. Ось, погляньте, яка красота. Воно. Вже, ой, тут вже почали квітнути. Розовенькі трохи раніше квітнуть, а бордові трохи пізніше. Я їх попідв'язувала, щоб від дощика вони не попадали. Ну, бачите, отам воно у мене ще. Тайсон там віддихає. Друзі, оце тут такий аромат прям сногсшибательний. Оце прям капець. Дуже-дуже пахне. Півоні прям пахнуть, пахнуть капець. Друзі, дуже велике вам усім дякую за перегляди, дякую за теплі слова у коментарях. Дякую за лайки, за все-все-все. Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям. Велике дякую за тяжку працю. Слава Україні, друзі! Скорішої нам перемоги. І всіх зі святом!